Доступні ліки для всіх Прикарпаття відвідали представники Національної служби здоров'я України. Нині учасниками програми реімбурсації є понад пів тисячі аптек. За погашеними рецептами аптеки області отримали понад сто мільйонів гривень від ен ес зе у.
Ми не фінансуємо заклади охорони здоров'я, не утримуємо їх, не підтримуємо їх. Ми закуповуємо медичні послуги для жителів Івано-Франківської області на суму, відповідно, як я вже зазначала, більше п'яти мільярдів бюджетних коштів.
Наразі за програмою «Доступні ліки» можна отримати безкоштовно або з невеликою доплатою медикаменти від таких захворювань, як серцево-судинних, діабет другого типу, бронхіальна астма, епілепсії, розлади психіки, хвороби Паркінсона тощо.
Для нас важливо, щоб ця програма особливо зараз працювала, тому що ми розуміємо, що нею користуються люди здебільшого, які мають хронічні захворювання, люди, які повинні підтримувати якість свого здоров'я і життя. Чому? Тому що більшість цих напрямків, вони є вторинною профілактикою серйозних захворювань, які і так зростають в Україні внаслідок затяжної пандемії, а потім і війни. До прикладу, у нас зростають кількість інсультів, у нас зростає кількість інфарктів, і препарати, які впроход-, які входять до програми «Доступні ліки», вони дають можливість людям, відповідно, підтримувати своє ж-, своє здоров'я і не допускатися вже до рівня лікування інфарктів чи інсультів.
Водночас в облдержадміністрації мають намір посилити медичну реабілітацію військових, і для цього теж необхідний великий набір медикаментів.
У двадцять третьому році було законтрактовано двадцять один заклад охорони здоров'я, один в тому числі приватний, який надає реабілітаційні послуги, які так потрібні сьогодні в нашій державі, в нас на Прикарпатті. п'ятнадцять з них це було амбулаторні, це п'ятнадцять з них це були якраз стаціонарні заклади, які надають безпосередньо послуги нашим військовослужбовцям і також людям, які потребують цього перед, після операційних втручань.
Цього року програма реімбурсації буде значно розширена, наголошують в ен ес зе у. Наразі у переліку понад пів тисячі препаратів. Також доступні ліки будуть наближені до сільської місцевості. Відтак, служба здоров'я має намір запустити мобільні сервіси з продажу ліків у селах. Партнером програми буде Укрпошта.
Люди в селі мають можливість, первинка працює з ними, лікарі первинки виписують електронні рецепти на ті чи інші лікарські засоби. А тільки шістнадцять відсотків в ваших селах люди погашають електронні рецепти. На фоні, скажімо, українського показника десь близько двадцяти одного відсотка. І я бачу, що тут є можливість ще росту цього показника.
Для отримання медичних препаратів за програмою «Доступні ліки» пацієнтові потрібно мати електронний рецепт від лікаря. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.